На Рівненщині зафіксували новий вид коронавірусу «Арктур». Виявили у Дубенському районі. Інфекція швидко поширилась світом та характеризується підвищеним рівнем заразності. Але медики заспокоюють, небезпека його низька. Тим часом нагадують, коронавірус нікуди не зник. Минулого тижня у Костопільській громаді зафіксований летальний випадок на ковід дев'ятнадцять. Тому важливо вакцинуватись, особливо для людей у віці шістдесят п'ять плюс. Нагадаємо, що вакцини є безкоштовними та у вільному доступі.
Арктур викликає у пацієнтів багато симптомів, притаманних для попередніх варіантів ковід дев'ятнадцять: високу температуру, кашель, біль у горлі, м'язову слабкість, але чим відрізняється? Да? Додалась, додався новий симптом кон'юнктив, кон'юнктивіт, сверблячий кон'юнктивіт, так зване рожеве око без аною, з відчуттям липкості в очах.